Всім привітики! Це подкаст «Диявол знімає Прада», і сьогодні ми говоримо про зворотній зв'язок як етап кар'єрного бачення. Після першого випуску подкасту я сподіваюся, що вам вдалося порахувати вашу професійну цінність за формулою, яка була надана. І я сподіваюся, що після цього ви зрозуміли для себе, чого саме самоусвідомленість – це дуже важливо. Після минулого другого подкасту я сподіваюся, що ви завершили етап самоаналізу, який був першим кроком у процесі формування кар'єрного бачення. Якщо ви пропустили перші два подкасти, то я вам рекомендую їх передивитися і зробити практику. Посилання залишу в першому коментарі під відео. Чому це важливо зробити? Друзі, по-перше, запитання, які були надані для саморефлексії у минулому відео, вони допомагають вам краще зрозуміти ваші здібності до навчання, до адаптації, а також ті сфери, де у вас є потенціал для зростання. По-друге, мабуть, ви вже зрозуміли, що самоаналіз – це безперервний процес. І цілком нормально, що ваші відповіді, вони змінюються з часом. Коли ви здобуваєте більше досвіду та ваша самоусвідомленість зростає, звісно, ваші відповіді змінюються. І для вашої подальшої мотивації то дуже важливо помічати ці зміни, бо вони вас будуть мотивувати до ще більших дій. Сьогодні говоримо про наступний етап. Це пошук зворотнього зв'язку або процес отримання відгуків. Друзі, це дуже важливий процес, і не кожна людина, вона має таку навичку надавати якісний зворотній зв'язок та нейтрально сприймати зворотній зв'язок та направляти його на свій розвиток. То теж навичка, яку треба набувати для того, щоб сформувати своє кар'єрне бачення. Ви будете зростати з кожним відгуком, який ви проаналізуєте.
І ви будете стояти на місці з кожним відгуком, на який ви будете реагувати негативно. Тому давайте розбиратися, від кого ми можемо отримувати відгуки. Звісно, я думаю, що зараз всі подумали про своїх рідних. Так, це можуть бути родичі, це можуть бути партнери, це можуть бути друзі, колеги, це можуть бути батьки, це можуть бути будь-які люди, яким ви довіряєте. Тому подумайте про ваше коло людей, від яких ви можете отримати відгук, хочете отримати відгук, і чия думка для вас має значення. Для чого це робити? По-перше, щоб отримати цінну зовнішню перспективу. Ви не можете знати, що думають інші люди. Ви можете про це здогадуватися зі своєї перспективи, через призму своїх упереджень і установок. Тому дуже важливо отримувати цю зовнішню перспективу хоча б іноді, хоча б коли ви працюєте над формуванням свого кар'єрного бачення. Також це потрібно, щоб краще зрозуміти свої здібності та таланти. Бо, знову ж таки, ви дивитеся на ваші здібності і на ваші таланти зі свого боку. Інші люди можуть вас бачити зовсім по-іншому. Що запитати? Дуже гарне питання. Звісно, ви маєте отримати конструктивний фідбек. Тому ваше питання, воно має стосуватися вашого дослідження. Ваше дослідження наразі – це дослідження себе, своїх сильних сторін. Тому запитайте, які навички та якості, на їхню думку, у вас добре розвинені? Або які таланти вони помічають у вас. Цього буде достатньо для того, щоб почати розмову. Але все ж таки, як зробити це ефективно? Бо так, як у вас немає практики отримувати відгуки, так і в багатьох людей в них немає цієї практики надавати ці відгуки.
Звісно, можливо, ви часто питаєте своїх близьких про те, що вони думають і як вони вважають. Але коли ми робимо це з професійною метою, то трошки по-іншому. Да? Тобто ви намагаєтеся а, дізнатися їх професійну думку про ваші якості. Тому спробуйте проявити себе як дослідник і спитати їх про те, а, дуже відповідально, да, щоб то було для них як відповідальне завдання, про яке ви попросили. Тому обираємо людей, яким ми довіряємо або яких ми поважаємо. Пояснюємо їм, що ми хочемо краще зрозуміти свої сильні сторони та таланти. Формулюємо запит таким чином, щоб їм було комфортно нам відмовити. Так, вони мають право сказати «ні». І ми не маємо права їх а, примушувати все ж таки надати нам відгук. Давайте будемо поважати їх «ні», якщо це буде їх відповідь. Можливо, вони не готові. Можливо, вони не знають, яка буде ваша реакція. Можливо, в них є ще якісь, скажімо так, власні упередження на цю тему. Тому не треба змушувати, шукайте інших. Якщо вони погодилися, попросіть конкретні приклади, які демонструють те, про що вони кажуть. Наприклад, якщо вони кажуть, що вашою сильною стороною є турбота. В чому це проявляється? Хай вони наведуть конкретний приклад. Активно слухайте і записуйте. Поки люди вам розповідають про вас, уникайте захисних реакцій, уникайте заперечень. Пам'ятайте, що зворотній зв'язок – це можливість для вашого зростання. То будьте відкритими і сприймайте все нейтрально. Подякуйте тим, хто поділився з вами зворотнім зв'язком, і за те, що вони приділили вам час.
І потім обов'язково приділіть, приділіть час на саморефлексію щодо цього. Пам'ятайте, зворотній зв'язок – це суб'єктивна думка, і його варто розглядати у поєднанні з вашим власним самоаналізом, який, я сподіваюся, ви зробили. Спробуйте найближчими днями отримати зворотній зв'язок від кількох людей. Це може бути з особистого чи з професійного кола. І спробуйте порефлексувати над тим, що було сказано, а також над тим, що ви почули. Саме тому дуже важливо просто записувати все, що каже вам людина, і відразу не реагувати взагалі ні на що, що вона сказала. Потім, коли у вас буде час і коли ви вже трошки впораєтеся зі своєю першою реакцією і зможете аналізувати сказане, от тоді почнеться процес аналізу, і от тоді почнеться процес вашої саморефлексії. Наступного тижня ми йдемо далі і говоримо про особисті цінності. Якщо тобі близька ця тема, підпишись на канал, залиш коментар, як тобі було отримувати зворотній зв'язок і чи ти вважаєш, що то корисно. Не забудь поставити лайк, якщо це відео тебе надихнуло. І до нових зустрічей!